Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою фізичній особі підприємцю пану Вадиму Валерійовичу П. із Пісочина за значну знижку на ось такий комплект Сальнидра Лютич Тестера, так? Тобто для ви-, визначення втрат на циліндрі. Я достеменно не знаю. А, ну тут за малюночком не зрозуміло, що мова про циліндри двигунів внутрішнього згорання. Це моїм побратимам, які ремонтують автомобільну техніку і все схоже на автомобільну техніку. Так? Передаю їм. Дякую за знижку. Це нам коштувало, наскільки я пам'ятаю, три тисячі сімсот гривень. Так, три тисячі сімсот гривень, і там знижка склала близько восьмисот гривень, якщо не помиляюсь. Дуже дякую пану Вадиму і всім долученим до цього інструменту, який починає слугувати для ремонту автомобільної техніки нашого підрозділу. Дякую, будьте бережені, працюємо і пам'ятаємо, що наша Україна філія недостатньо.